Дня, любі друзі, в етері Софія. І так, тут про твою родову систему. Прямо зараз. Яка сфера, яку сферу прокачати? Ну, дивіться, любі друзі, от тут, по-перше, да, медитації, баланс, благодарування обов'язково свого роду, тому що коли ви благодаруєте просто свій рід за ваше втілення, ви вже його укріплюєте. Коли ви укріплюєте свій рід, ви укріплюєте і себе. А коли ви укріплюєте себе, укріплюєте свій рід, ви укріплюєте всю планету, весь людський рід взагалі. Це, по-перше, таке значення, да? А по-друге, любі друзі, якщо у вас зараз щось не виходить, не бійтеся, просто продовжуйте лізти через багнюцю, і ви обов'язково будете, як ця квіточка, сяяти. Ваш род благословляє вас на духовне пробудження та мудрість в житті. Ваш род пишається вашим духовним розвитком, восхищається, не пам'ятаю, вибачте я.